27 липня. Перша година обіду. І це вже прогрілося. 15 градусів плюс. Привіт із Прикарпаття, Західна Україна, Івано-Франківська область. Сьогодні 27 липня. Похолодало. І назва відео — це просто сарказм. Як видно, який лід, майже нульовий. Цього року, можна сказати, медозбору майже немає. Цвіте зараз гречка, на даний момент цвіте десь біля місяця. Хто, можливо, порадить, підскаже, чому так. Бджоли літають, пилок, правда, є в достатку. Мед ніби носять, нектар. Вентилюють на вечір запах, на пасіці стоїть аромат гречки чути, гарно, чудесний. А відкриваєш сім'ї, верхні корпуси, пусто. Буквально, якщо взяти, наприклад, найбільшу сім'ю, там 2-3 рамки залитих, зверху печатка 3-4 см і все. На даний момент доцвітає соняшник до 2 кілометрів, десь 2 кілометри починається поле від пасіки. Він майже перецвів. Думаю, днів 4-5 і все, а можливо після цього похолодання і вже відцвіте. Пусто. Ось, можна сказати, дивився, ось стоїть дві сімейки, другий корпус залитий і зовсім не починається печататися посередині, другий корпус 230-й. Верхній взагалі порожній. Бджоли є, обсідають повністю всі корпуси, а меду немає. Ось такий медовий рік. Травневого меду мало було. Порівняно з минулим роком десь третя частина, 30%. Це, думаю, через те, що ріпака майже не було, був він дуже далеко. Ось така ситуація. От як видно, льоту бджоли майже немає. З пилком ніхто не приходить. І пилка немає, бджола в'яла. Холодно. В 11 годині було 13 градусів на градуснику. Зараз перша година обіду і тільки 15 градусів. Сильний вітер, хмарно, як видно. Бджоли поодинокі літають, думаю, тільки по воду.
Ось так. Сім'ї великі цього року. Розвинулись гарно. Якийсь підтримуючий нульовий медозбір. Якась вага була нульова. В мінусі, думаю, вони не були. Цього року, думаю, безрозплодного періоду майже не було. Що приносили та й з'їдали, але розвиток був. Сім'ї наростилися, але медозбору якогось приносу, щоб відкачати, немає. Вже якась одна кидається. Ось так. Ось як видно, сидять і не літають. Пишіть в коментарях, яка у вас ситуація, бо бачу в загальному, що не дуже. Жаліються на холодні ночі. Але скажу так, що ці холодні ночі, в кого там Полтавська область, Дніпропетровська розказують, це в нас ще теплі ночі. Минулого року вроді й спека була, але було дві ночі по плюс 9. А так в нас взагалі постійно плюс 12, плюс 14 ночі. Цього року так само. Плюс 12, плюс 14. Один раз було плюс 19. Це буквально дві доби назад. Ось так. Материнські сім'ї мовчать. Льоту немає. Хоча ці сім'ї непогані. Повністю обсідають всі корпуси, якщо відкрити сім'ю. Зараз, думаю, тим більше вся сім'я у вулику. Ось так. Чекаємо, як то кажуть, кращої ситуації. Завжди пасічник надіється на краще, а з року в рік, можна сказати, гірше і гірше. То ціни на бджолопакети немає, то на мед немає ціни, то цукор подорожає в два рази. Ось такі реалії сьогодення, як то кажуть. У мене думка така, що треба на даний момент зменшити до якоїсь мінімальної кількості бджолосім'ї. Тоді, можливо, якийсь медозбір покращиться, хоч щось. Ось як видно, гречка цвіте, починається 20 метрів від пасіки. Тут є 5 гектар і ще в радіусі 1,5 кілометра ще десь буде 5-6 гектар гречки.
І з неї, крім пилка, на даний момент майже нічого немає. Ось на такі сім'ї 2-3 рамки. Або 230, або 300, що залиті. Там якась мінімальна печатка. Це навіть вони собі не принесли в зиму, можна сказати. Ось так. Ну, жалійтеся, в кого як. Хто, можливо, має чимось похвалитися. Всім гарних медозборів. Всім пока.